Ну що, пішли передавати від яйця до яйця. Пісня тянеться оця. Наша пісня!
Я це вже слухаю 1001 раз.
То це ти!
Да.
Оце, що в Ютубі, це ти!
Ти знаєш, що я зробив? Я на ніч на повтор поставив, воно до утра набиває.
Що?
Да.
Серйозно? Дякуємо! От бачите, які у нас наші друзі. Що, по яєчку? Може, по яєчку роздавати?
Привіт.
Я ж за це й казав.
Да? Прям по одному?
Давай, давай. Вона все придумала, я тут ні до чого.
І що, буде кожен оце мучиться? А ну, допоможи мені його
Да.
Давай я відкрию.
розірвати.
Зараз хлоп, і тут
Ага.
Ой, подожди.
стільки яєць буде лежать.
Прокидаюсь, дивлюсь, а вже 4000 переглядів. А це ти, Льоша.
1500 я вам набив.
Красава.
Да.
Ну що, яйця пішли в світ.
Акуратно.
Так, ви дивіться, вони сирі. У тебе одне.
Да, я... Ні, в мене от тепер три.
Щоби билося сердечко від весни до весни, я купив тобі яєчко, щоби посміхнулась ти, не тошнило, щоби більше від дешевого вина. Я купив тобі не пляшку, а бідончик молока.
Ми їдемо по яйця і по молоко. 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 Але час біжить так швидко, рана в серці глибоко.
Ти мої розбила яйця, а я вилив молоко.
Щоби нам з тобою, милий, не сваритись ні за що. Я купила все по знижці, яйця, хліб і молоко. Ми з'їздили по яйця
І по молоко, і по молоко,
і по молоко. Ми з'їздили по яйця
і по молоко, і по молоко,
і по молоко. Ми з'їздили по яйця
і по молоко, і по молоко,
і по молоко. Ми з'їздили по яйця
і по молоко, і по молоко.
і по молоко.
Є-є-є.
Скільки хочеш.
А.
Є-є-є.
Друзі, офіс мій найкращий.
Привет.
Привіт. Залишаю яйця в холодильничку, якщо що, заберете всі, хто брав і поклав обратно. І наспівуйте, наспівуйте. Ми їдемо по яйця і по молоко.